Ви дуже часто запитували нас про цю модель, і вона нарешті в нас з'явилась. Toyota Camry 2024 року, повнопривідна, 2.5 бензин і пробігу тут 10 тисяч кілометрів. Має дуже гарний білий колір, класну оптику, легкосплавні диски, подивіться, як вони гарно виглядають. Є безключовий доступ, панорама. Ми зараз вам її покажемо. Також є датчики сліпих зон. Дуже зручний салон, є електрорегулювання водійського сидіння, також є система антизаносу, відкривається ось тут багажник, підігрів руля, є датчики світла та дощу на підкермових пелюстках, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, є кнопочки, які допомагають вам уникнути зіткнення, голосове управління, управління бортовим комп'ютером та мультимедіа. А мультимедіа тут дуже велика і класно виглядає. Машинки стан взагалі як в нової. Є клімат-контроль, є обдув та підігрів лобового скла і заднього скла, є місце для підзарядки ваших телефонів. Машинка заводиться з кнопки, коробка тут автомат, є електроручник, є регулювання режимів та підігрів сидінь. Є вже новий вход для Type-C та для USB. Панорама регулюється електрично з допомогою кнопок. Також підіймається скло і виїжджає наверх, щоб їхати з кайфом у таку класну сонячну погоду. І закривається все також електрично. На задньому ряду місця дуже багато, достатньо для будь-кого. Дуже класний шкіряний салон з тканинними вставочками. Також є підлокітник з підстаканничками. Салон зберігся класно, я ж кажу, машинка має стан нової. Камера заднього огляду для зручності в паркуванні, обігрів заднього скла і дуже великий такий глибокий багажник, в ньому дуже багато місця, є килимок. Можна відкинути заднє сидіння, і багажник стане ще більше з допомогою таких кнопочок. Кого цікавить така дуже популярна модель, вона чекає вас у нас на автопоінті. Приїжджайте, тестуйте і забирайте.